У Богданівському навчально-виховному комплексі навчається сто вісім учнів та виховується двадцять один вихованець. Під час освітнього процесу учні приймають участь у різноманітних конкурсах, челенджах, виставках. В жовтні пройшов територіальний етап всеукраїнських учнівських олімпіад з усіх предметів. Третє місце в олімпіаді з біології зайняла учениця одинадцятого класу Анастасія Дуляницька і третє місце в олімпіаді з математики зайняла учениця дев'ятого класу Ангеліна Романенко. Разом з навчанням проводиться також і виховна робота. Такі теми, як безпека дорожнього руху, безбар'єрність, ментальне здоров'я, кібербезпека, протидія булінгу та багато-багато інших стали регулярними на виховних годинах. Та особлива увага приділяється національно-патріотичному вихованню, завдяки якому формується патріотична свідомість, любов до України, її культури та історії. п'ятнадцятого жовтня в закладі відбувся благодійний ярмарок на підтримку Зе Се У, де активну участь прийняли діти, батьки, вчителі, працівники закладу, староста Яна Оксюк, а також працівники державних та комерційних установ. Діти із задоволенням продавали смаколики, які виготовили разом з батьками, і одразу донатили кошти. В очах дітей світилась гордість, бо кожен мав змогу зробити свій внесок в добре діло на спільному шляху до перемоги. Загальними зусиллями усіх присутніх було зібрано дванадцять тисяч шістсот гривень. Для військових односельців, які прийшли у чергову відпустку, було організовано святкову зустріч, на якій прозвучали теплі слова вчителів, привітання учнів воїнам і надихаючі слова підростаючому поколінню від захисників. Отримані кошти благодійної ярмарки вручено на потреби чотирнадцятого полку Ес Бе Ес та у військову частину А тисяча чотириста чотирнадцять. З початку навчального року веде свою роботу творча майстерня, де учні виготовляють своїми руками справжні витвори мистецтва. Керівник майстерні є завуч з навчально-виховної роботи Тетяна Віталіївна Дорошкевич та помічник педагог-організатор Анастасія Володимирівна Островська. Серед великого розмаїття виробів треба відзначити ляльки-мотанки, які стали прикрасою не тільки на шкільних виставках, а й стали переможцями територіальних конкурсів. Вихованці творчої майстерні в цьому році отримали перемогу в конкурсі «Український сувенір». Перше місце Артур Островський, дев'ятий клас, друге місце Вікторія Михайловська, восьмий клас, третє місце Анна Діментьєва, четвертий клас, третє місце спільна робота учнів одинадцятого класу і друге місце в цьому ж конкурсі зайняла Світлана Овчарик, учениця третього класу, класний керівник Людмила Михайлівна Ситник. Перше місце в конкурсі дитячої творчості Paper Magic здобула учениця першого класу Ольга Вова, класний керівник Ірина Володимирівна Романенко. На базі ен ве ка працюють гуртки Яготинського БЮТ, а саме «Козацький гарт» національно-патріотичного спрямування, керівник Надія Михайлівна Бондарєва, гурток «Музеєзнавство» етнографічно-пошукового спрямування, керівник Ольга Петрівна Шеремет і танцювальний гурток «Сузір'я», керівник Анастасія Володимирівна Островська, де кожен з учасників має змогу розвиватися в творчому напрямку, досягати певних вершин та яскравих перемог. Загальна кількість гуртківців становить п'ятдесят вісім учасників. За досить невеликий час роботи гуртківці вже мають певні досягнення та здобутки.
Хореографічний колектив «Сузір'я» став гордістю закладу. Приймаючи участь у тематичних та національно-патріотичних заходах школи, вони є невід'ємною родзинкою та своїми яскравими виступами доповнюють кожне свято. Тож побажаємо успіхів та нових звершень нашим учням!
Та не спиться доченька, мов дитя цікавіше.